Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання сьогодні у випуску. На Львівщині сім аптек хочуть позбавити ліцензій. Державтоінспектори готують водіїв до зими. Все це і більше вже за мить. На вулиці Болехівській, неподалік шістнадцятого вищого професійного училища, трапилось Д Т П. Водій Volkswagen Golf, не дотримавшись безпечної дистанції та швидкості руху, допустив зіткнення з автомобілем Chery Amulet, який зупинився перед пішохідним переходом. Внаслідок Д Т П ніхто, окрім автівок, не постраждав. Традиційно на межі сезонів Державна автоінспекція проводить операцію «Автобус». Інспектори перевіряють громадські транспортні засоби та їхніх водіїв для того, щоб запобігти аваріям під час зимового періоду. Як пройшов перший день перевірок, знає Люба Яворська.
Чи повністю готові міські та приміські маршрутки до зими, від сьогодні перевірятимуть автоінспектори. Стартувала традиційна вже операція «Автобус» і триватиме вона до двадцять сьомого листопада. За цей час геть усіма громадськими транспортними засобами району та міста їздити буде безпечніше.
Перевірятися автобуси, в першу чергу їхній технічний стан, порушення правил дорожнього руху з боку водіїв автобусів.
Розпочали свою роботу стрийські державтоінспектори з міського вокзалу. Першим під їхнє пильне око потрапив водій дев'ятки. Головні зауваження до його залізного коня – взуття не таке, як треба, адже прийшла пора змінювати літні шини на зимові. Шофер маршрутки Антон Красницький провину визнає, каже, неодмінно все виправить.
Зауваження з резиною, щоб трошки підношена резина, значить ми, механік нас попередив, і начальник наш попередив нас, буде підготовка до зимового періоду, і буде поміняна резина. І всі недостатки, які зауваження взагалі є, ми будемо старатися всі виконувати.
У час проведення операції «Автобус» найбільша кара чекає на автогосподарства, водії яких неодноразово порушували правила дорожнього руху та на яких скаржилися пасажири, адже безпека людей перш за все. Крім самого стану авто, інспектори від сьогодні ще й звертатимуть увагу і на те, чи вдягають шофери захисні маски.
Метою запобігання розповсюдження грипу керівництво Державтоінспекції зобов'язує, видає відповідні приписи щодо дотримання водіями, які працюють на маршруті, які перевозять пасажирів, дотримання ними санітарних умов. В першу чергу, щоб всі водії були із, із пов'язками.
Автоінспектори переконані, завдяки таким заходам вдалося значно покращити ситуацію з безпеки на дорогах. Аварій поменшало, а пасажирів тепер возять технічно справні і оновлені автобуси. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Львівщині сім аптек хочуть позбавити ліцензій. З першого по п'яте листопада на Львівщині перевіряли сто п'ять аптек. Про це повідомив начальник Львівської обласної інспекції з контролю якості лікарських засобів Богдан Николайчук. У Стрийському районі було проведено моніторинг сорока трьох аптечних закладів. В дев'яти аптеках було встановлено факти перевищення цін на препарати, які користувалися попитом в період пандемії грипу. Також про стан забезпеченості необхідними медичними препаратами аптек повідомлено компетентні органи. Державна податкова інспекція у Стрийському районі просить громадян повідомляти податкову міліцію про відомі вам факти незаконної реалізації медикаментів чи лікарських засобів, телефонувати за номером двісті сорок п'ять п'ятсот сімдесят один десять. У Львівській області цього тижня відновлять осінній призов юнаків до лав української армії. дванадцятого листопада вперше під час карантину юнаки знову зберуться в Львівському обласному призовному пункті. Про це повідомив начальник прес-центру ЗАКОК Олександр Пронюк. За його словами, ситуація з епідемією грипу та ГРЗ на сьогодні вже дозволяє відновити призов юнаків до армії. Відповідальним службовим особам наказано звести до мінімуму перебування призовників на обласних призовних пунктах. Тут юнаків першочергово повинен оглянути медик та у той же день їх відправити у військову частину, повідомив Олександр Пронюк. Загалом до двадцять сьомого листопада планують призвати до служби в українській армії приблизно шістсот п'ятдесят юнаків з Львівської області. Сьогодні українці відзначають День писемності та рідної мови. Це свято було встановлено в нашій країні дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, указом президента України. Про сьогоднішні проблеми української мови та її походження далі Уляна Шуцман.
Більшість сучасних славістів та лінгвістів спиняються на тому, що українська мова розпочала своє формування близько одинадцятого сторіччя нашої ери. Та чи всі погодяться з таким твердженням?
Є такий український філолог, поліглот, але все ж він свого часу дозволив собі вивчення мови давніх ведів, найдавніших писемних пам'яток духовності людства. Ці веди зберігаються досі у Делійському університеті, і, власне, мова, якою вони написані, носить назву санскрит. Так ось, провівши лінгвістичний аналіз санскриту, української мови, англійської мови і ще дуже багатьох індо, індоєвропейських мов, Лев Силенко дійшов висновку, що, власне, українська мова найближча саме до санскриту. Понад тисячу слів сьогодні ми маємо у нашому словниковому запасі саме з мови санскриту і можемо собі дозволити їх використовувати.
Ми часто чуємо про існування давньоруської мови, спільної для російського, білоруського та українського народів.
Твердження сучасних лінгвістів все-таки доводить ту думку, що такої спільної єдиної мови все-таки не існувало.
Українська мова на різних етапах свого розвитку безперервно зазнавала утисків та переслідувань. Понад триста років тому російський цар Олексій Михайлович заборонив друк українських видань. А друкарі і ті, хто пропагували серед населення українську, а тоді малоруську мову, піддавалися смерті.
Згодом Емський указ заборонив видавати українською мовою релігійну та навчальну літературу.
Уже Валуївський циркуляр, який був друкований тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, заборонив не лише навчальну літературу і релігійну, а будь-яку літературу, в тому числі не лише друк, а й ввіз на територію тодішньої Російської імперії саме цієї літератури. Тоді забороняло, дозволялося фактично тільки історичні джерела друкувати українською мовою, ну, малороською, ще раз підкреслюю, і частково літературу красного письменства, і то з дотриманням норм правопису російської мови.
Тоді, як вважають історики, для української мови настав час так званої відлиги, що потім перетворилося на ще гіршу ситуацію.
В чому це виявлялося? В першу чергу в освіті. Бо коли російській мові давали можливість розвиватися, ну, на рівні поділу груп, на групи класів, на рівні доплати вчителям за те, що вони викладають саме російську мову, а не українську мову, то української мови, звичайно, це все не стосувалося. Ніхто нібито й не забороняв. Все було просто і легко. Але з другого боку підтримувалася російська мова і на рівні інститутського навчання, тобто у вищих навчальних закладах в основному дисертації захищалися російською мовою.
А ось сьогоднішню ситуацію так званої двомовності пані Ірина вважає об'єктивно виправданою.
Коли велика частина населення вимушена була в силу історичних обставин мігрувати, коли українське населення переселялося із е, території України на північ, чи на захід, чи на схід цілої Росії, ну, Радянської імперії, можна так сьогодні назвати, то е, фактично цілком закономірним є оце явище так званої асиміляції. Але те, що з тим треба все-таки давати раду, для мене теж очевидно. Чином це можна змінити? Само собою, що з рівня держави.
Та не все так безнадійно, як видається. Українська мова продовжує жити, розвивається і щоразу збагачується.
Гадаю, що це тільки збагачує мову, якщо є можливість тут використати діалектне слівце на зразок того ж файного, чи того ж бузька, чи того ж залізка. Якщо ми можемо собі то дозволити, то чому цього від, від цього відмовляти? Сленг, в принципі, це теж один з моментів збагачення. Коли йдеться про м, сьогоднішній варіант суржика, тобто оцей вплив, який ем, ну, зводиться до використання російських неправильних норм, тоді я категорично проти. Якщо людина здатна володіти російською мовою, здатна володіти українською мовою, честь і хвала, скільки мов знаємо, стільки разів ми люди.
Філолог переконана, незважаючи ні на що, за українською мовою майбутнє. Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Останній шанс вскочити у виборчу колію. Сьогодні закінчується термін подання до Це Ве Ка документів для реєстрації кандидатом у президенти. Згідно із законом про вибори глави держави України, подання документів до Центральної виборчої комісії закінчується за шістдесят вісім днів до дня виборів. Центр виборчкому у своєму календарному плані уточнює, що цей термін спливає дев'ятого листопада. Втім, ті, чиї документи потребують деяких виправлень, матимуть на внесення поправок ще два дні. Станом на сьогодні, зазначимо, Це Ве Ка Зареєстрували шістнадцять кандидатів. До участі у змаганнях за президентське крісло зголосилися, зокрема, чинний глава держави Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко та лідер партії регіонів Віктор Янукович. Берлінський мур тепер в Україні. У Німеччині дев'ятого листопада відзначають двадцяту річницю падіння Берлінського муру. У Києві з цієї нагоди відкриють фрагмент з оригінальними уламками споруди. Фрагменти Берлінського муру встановлені у Нью-Йорку, Мадриді, Буенос-Айресі, Ризі, а також перед Європейським парламентом і біля прикордонних укріплень поміж Південною та Північною Кореєю. Відтепер частина муру стоятиме у Києві біля німецького посольства в Україні. Фрагмент Берлінського муру встановлений нині у Києві. Раніше був розташований на площі Потсдамерплац. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Не забувайте заходити на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. За декілька секунд зустрічайте в студії Олега Филика зі спортивним випуском новин. До зустрічі, дякую, що були разом з нами.
Радий вітати вас на нашому каналі. В ефірі новини спорту. В студії працює Олег Филик. Сьогодні до вашої уваги. Українське шахове супердербі Іванчук-Пономарьов. Федерація футболу України просить засоби масової інформації не критикувати суддів. Українське срібло на Кубку світу з плавання. Далі про це та інше детальніше. Солісу Кличко не авторитет. Уже не вперше нам з вами доводиться читати на шпальтах провідних видань гучні заяви професійних боксерів щодо планів нарешті поховати домінування братів Кличків на світовій боксерській арені. Ось і цього разу кубинець Однальєр Соліс, третій номер оновленого рейтингу дабл ю бі сі, зробив гучний стейтмент про те, що без жодних зусиль нокаутує Віталія. Усі, хто вважає Віталія Кличка кращим, повинні дочекатися, поки я не зустрінуся з ним. Я покажу їм, що він така ж людина і теж може бути нокаутований, як і будь-який інший боксер. Кубинський боксер переконаний, що може побити Рея Остіна і Олега Маскаєва, які перебувають вище за нього в рейтингу. А от британець Девід Хей хоче зібрати всі пояси чемпіона світу на надважкій вазі. Про це боксер заявив після перемоги над Ніколаєм Валуєвим, інформує News Sport Box. Що ж, будемо сподіватися, що безмежні амбіції цих спортсменів нарешті зможуть реалізуватися, адже їх перевірить на міцність сам доктор Сталевий Молоток. Поєдинок Іванчук-Пономарьов на меморіалі Таля закінчився мировою. У Москві триває четвертий міжнародний шаховий меморіал Михайла Таля, в якому беруть участь десять гросмейстерів, двоє з яких представляють Україну – львів'янин Василь Іванчук та Руслан Пономарьов з Києва. У третій ігровий день українці зустрілися в очному протистоянні, що закінчилося в нічию. Цьогорічний меморіал Таля зібрав надзвичайно сильний склад учасників і відноситься до найвищої двадцять першої категорії Міжнародної федерації шахів.
Суддівство без критики. Голова контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України Стефан Ришко у своєму листі до прем'єр-ліги, професіональної футбольної ліги та клубів звернувся із проханням не оцінювати арбітраж суддів у засобах масової інформації. Про це інформує офіційний сайт Федерації футболу України. Контрольно-дисциплінарний комітет і Федерація футболу України звертаються до вас із переконливим проханням вжити всіх необхідних заходів для припинення негативної тенденції, що останнім часом набула розмаху під час проведення футбольних змагань усіх рівнів, особливо серед професіональних клубів. Йдеться про непоодинокі випадки, коли учасники змагань у зухвалій та некоректній формі дозволяють собі публічно оцінювати арбітраж матчів, наголошується у листі. Українське срібло у Москві. На другому етапі Кубка світу, що проходить у Москві, українець Ігор Борисик знову виборов срібну нагороду. У другий день московського етапу Україна здобула тільки одну медаль. Борисик на стометрівці брасом пропустив наперед себе тільки південноафриканця Вандербурга. Останній проплив із світовим рекордом. І на завершення курйозні новини. Батько Джона Террі торгує наркотиками. Британські засоби масової інформації викрили батька відомого футболіста Джона Террі, який виступає за Челсі, Теда Террі в торгівлі наркотиками. Нібито кореспондент одного з бульварних видань купив у п'ятдесятип'ятирічного Террі три грами кокаїну за сто двадцять фунтів. Кореспондент видав себе за представника багатого бізнесмена. Операція, що проходила в туалеті бару, була знята прихованою камерою журналіста. До речі, навесні родичі Джона Террі вже псували його репутацію. У березні поліція затримала матір і тещу захисника, які вкрали багато дешевого спортивного одягу з супермаркету на суму вісімсот фунтів. І це при тому, що футболіст заробляє на одному лише футболі сто шістдесят тисяч фунтів за тиждень. На цьому прощаюся з вами. Дякую, що дивилися нас. Заповнюйте порожнє, спустошуйте повне, працюйте над собою, бо грам репутації коштує кілограм роботи. З вами був Олег Филик. До зустрічі завтра.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Температура повітря вночі прогріється до семи-дев'яти градусів, вдень до десяти-тринадцяти з позначкою плюс. Вітер південно-східного напрямку один-два метри за секунду.